Привіт! Вітаю з першим снігом! Це є радість і для дітей, і для тварин, і, напевно, для нас, дорослих. Отже, про яскравість життя, про так, усвідомленість про хвороби, так, поділюсь другим днем з усвідомленнями. Адже зараз в нас досить актуально два полярні таких речі. Це є мортідо, так, про втрату, про смерть, про чорне, так, і про біле таке, про лібідо, так, про любити, давати життя, прагнути, так, пристрасть, сексуальність і всілякі такі речі. І отже, нам вони є досить високо, так, обоє. І я пропоную вам яскравість, так, додайте кольору. І тому вам показую ось ці квіти, даруйте собі ось цю яскравість життя.